Це поліклініка. Дивіться, скільки людей, дітей. Сьогодні тут проводять прийом лікарі з міста Одеси і один з міста Києва. Зараз запитаємо. Е, Валентина Борисівна, скажіть, будь ласка, у вас тут стільки дітей, скажіть, що тут сьогодні за прийом ведеться? Коротко.
Ну, сьогодні до нас завітали спеціалісти обласної дитячої клінічної лікарні <clears throat> із таким консультативно-діагностичним візитом. Завітали це в рамках підтримки громадської організації міжнародної UNICEF. Також є представники цієї організації UNICEF. Вони завітали до нас з оглядом наших діток, будуть проводити огляд діток. Спеціалісти будуть працювати педіатр, буде працювати невролог, буде працювати кардіолог, спеціаліст У З Д діагностики і лаборант, який буде забирати кров на дослідження. Вони будуть її з собою брати, оброблять, потім нам перешлють результати аналізів.
Ну, я бачу, що багато дітей.
І багато дітей, да, ми готувалися до цієї події, якби попередньо готувалися, зібрали дітей за показами, за електронним направленням дитина буде йти із представником, чи то мама, чи то там батько, до спеціаліста. І от, ну, щоб наблизити, так скажемо, медичну допомогу третього рівня до нашого району, ця організована така акція.
І ще повторіть, будь ласка, з, з міста Одеса лікарі, да?
Да. Обласна дитяча клінічна лікарня. Обласна дитяча.
Угу. І скільки їх чоловік загалом?
Загалом їх, я ж вам сказала, це п'ять, п'ять спеціалістів.
Да. П'ять. П'ять. П'ять спеціалістів.
Ну, чотири спеціаліста і лаборант для забору крові.
Ну, для нашої Савранської громади це вперше, да? Та, такий виїзд.
Це вперше, да. І хочу зазначити, що також сьогодні присутні представники UNICEF. Може, зараз десь представник з'явиться, ще вам додатково щось повідомить.
Угу.
Вони приїхали з гуманітарною допомогою, будуть роздавати щось, да, привезли, не з пустими руками приїхали.
Ага, ще щось привезли, да?
І це вперше в нашому районі, в нашій О Т Г, і вперше в області, так зрозуміло, що представництво UNICEF в наш район.
Угу.
Вони виявили бажання, коли знали, що їдуть, так як наш район саме віддалений від обласного центру. Вони приїхали От з, з такою місією.
Це дуже хороша місія. Це лаборант. Доброго дня. Забор крові беруть. Ось приїхали ще представники ЮНІСЕФ. От, е, до нас завітали представники фірми УНІСЕФ. Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня! Вітаємо всіх мешканців Саврані. Ми представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Одеського офісу. І сьогодні ми завітали до Саврані, аби промоніторити хід роботи медичних мобільних бригад ЮНІСЕФ.
Це спільний проект фонду ЮНІСЕФ та волонтерського руху України, медичні мобільні бригади, які працюють по усіх областях. І зараз ми працюємо у Савранській громаді. Фонд ЮНІСЕФ, по-перше, скерований на те, щоб опікуватися здоров'ям дітей з усього світу, надавати їм рівні можливості, рівні шанси на щасливе життя. Тому, шановні жителі Саврані, знайте про нашу ініціативу. Ми працюємо для дітей, ми приїхали із спеціалістами, із медичним обладнанням для того, щоб провести консультування на місці, профільне консультування. Даю слово шановному пану Дмитру, який саме опікується цим проєктом з боку волонтерського руху.
Доброго дня, шановні жителі Саврані. Сьогодні до вас приїхала лікарська медична бригада Одеської обласної дитячої лікарні в складі дитячого кардіолога, дитячого невролога, лікаря ультразвукової діагностики, педіатра та лаборанти, які безоплатно надають допомогу за підтримки ЮНІСЕФ та волонтерського руху.
Це, це вперше, да, ви до нас завітали і, надіюсь, не востаннє. Я чула, що ви вчора, ваша бригада була в Херсонській області, так? Да?
Такі бригади, такі бригади взагалі діють по декільком районах, по декільком областях України і зараз в Одеській області. І ми сьогодні тут, щоб промоніторити і подивитися, як все це проходить, і також поспілкуватися з місцевими мешканцями, якої ще додаткової допомоги вони потребують.
Це абсолютно необхідно для нашої роботи, адже наші проекти цілком засновані на зворотному зв'язку. Ми працюємо там, де в нас є потреба. Ми з'ясовуємо там, де ми потрібні, що саме від нас потрібно, та приїжджаємо.
Да, дуже дякую. Валентина Борисівна, я думаю, що це не останній такий візит, да, до нашої громади.
Будемо сподіватися, за підтримки ЮНІСЕФ Сподіваємося, що не останній.
Да.
Хоча
Да, і ви приїхали не з пустими руками, ви приїхали, привезли нам допомогу. Так, ми бачили, дякуємо вам велике. Да, і...
хочу сказати, що, по-перше, вони за підтримки UNICEF приїхали до нас спеціалісти. Це для нас вже велика допомога, найбільша і така найвагоміша, тому що ну, у нас район самий віддалений, ви, мабуть, вже знаєте, да, від обласного центру, і не завжди в змозі наші пацієнти, тим паче маленькі пацієнти, доїхати от, за таких погодних умов, до, доїхати, добратися до спеціаліста обласного третього рівня.
Да.
Так що для нас це дуже така вагома допомога, вагома така акція. Ми дякуємо, я щиро дякую від нашого центру, від всіх медичних працівників і від жителів нашого, маленьких жителів нашого району, нашої громади.
Да.
Допомагати дітям – це наша робота та наше призвання.
Да. Да.